Ранкова кава з творчими командами. Попередні підсумки національного конкурсу короткого метру «Миколайчук OPEN». Десятки фільмів та тисячі відвідувачів фестивалю глядацького кіно «Миколайчук OPEN». Завершується показ національного конкурсу. Аби глядачі могли дізнатися більше про кінозйомки, організатори влаштували ранкову каву із творчими командами.
Ми вчора дізналися, да, на такому короткому Q&A, що два фільми з тих, що ми побачили, були відзняті вже під час повномасштабного вторгнення, тобто в 22-му році. Да, і запросто можуть служити референсами для повних метрів.
Серед таких фільмів «Велика маленька війна» режисера Мирослава Латика. Він пригадує, як створював сценарій стрічки.
Я за ніч написав сценарій. Тобто, фактично, якось от я почув цю історію, до вечора я поносився плюс-мінус, але в історії, ну, я коли вже її почав складати історію, вона обросла ще додатковими персонажами.
Каже, на створення цієї короткометражки його надихнула мама та власна життєва історія, яка й лягла в основу сюжету. Серед учасників національного конкурсу Олексій Новіков із короткометражкою «Оптика». Кіно про неминучість перехідних станів, крізь які намагається продертися головний герой, крокуючи до нового життя. Військовий, цивільний, одружений, розлучений, проклятий, прощений, розповідає режисер.
Оптика — це радше присвята така герою. Да? Тобто ми хотіли пропрацювати цього героя, а в Онуці там буде абсолютно інший сеттинг, інша стилістика, але герой залишатиметься той самий і буде продовжувати розвиватися.
Головний герой зараз захищає Україну від московитів та ділиться, чим хоче зайнятися після перемоги.
Мені хочеться пробувати інші ролі. Мені здається, в мене вийде, в мене вийде. І якраз оптика стала ну, такою трошечки сатиричною роллю, де все ж таки ти ходиш таким більш-менш квадратним обличчям, але в багатьох моментах ти починаєш проявляти емоцію.
Уже сьогодні ввечері відбулася церемонія закриття фестивалю «Миколайчук OPEN», під час якого оголосили результати національного конкурсу. Наприкінці показали кінострічку «Незламність» режисера Ялмарі Хелендера. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.